Добрий день, everybody, і з Днем Незалежності України вас! На opening шоу Gamescom ми побачили десятки нових трейлерів і deep dive и, присвячені майбутнім проектам. Багато хто очікував якихось гучних анонсів, але їх не було, бо шоу зосередилося на іграх, які вже були анонсовані. Крім того, нам показали кілька досі невідомих сюрпризів, тому не будемо тягнути кота за кохонеси. Нагадаю, що у нас є Телеграм, де крім новин завжди є багато цікавого. По можливості можете підтримати нашу працю донатом. Можна стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку Зе Ес У. І поїхали розбиратися. NVIDIA анонсувала D L S S три крапка п'ять. Це інструмент на основі штучного інтелекту для покращення картинки та частоти кадрів у сценах із трасуванням променів. Як пише I T C, ця версія зосереджується на реконструкції трасування променів Ray Tracing Reconstruction, що повинно забезпечити досить помітне покращення візуалу порівняно з традиційними методами. Штучний інтелект навчався на вп'ятеро більшій кількості даних, ніж D L S S три. Тепер технологія вміє розпізнавати різні ефекти трасування, розрізняти хороші й погані часові й просторові пікселі та зберігати високочастотні дані для масштабування. Реконструкція рейтрейсингу буде доступна на всіх R T X відеокартах і не буде ексклюзивом відеокарт сорокової серії. Правда, не варто розраховувати на помітний прирост продуктивності, як від попередньої версії, але різниця все ж буде. Також NVIDIA опублікувала перші кадри геймплею доповнення Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Phantom Liberty, щоб наочно показати переваги технології. Власне, версія три крапка п'ять дозволила запускати гру з F P S від вісімдесяти до ста десяти на максимальних налаштуваннях графіки з повним трасуванням променів. Іншими іграми, які підтримують D L S S три крапка п'ять, стануть Alan Wake два, Portal R T X, Payday три та Fortnite. Крім цього, NVIDIA анонсувала Half-Life два R T X на базі інструментарію R T X Remix Project. Оновлена з точки зору графону версія гри готується силами кількох команд розробників модів Half-Life два, які об'єдналися в студію під назвою Orbifold. Вони скористалися інструментарієм R T X Remix для відтворення гри з використанням фізичного рендерингу P B R та додавання нових геометричних деталей за допомогою редактора Hammer. Паралельно вони задіють найсучасніші технології від NVIDIA, включаючи повне трасування променів D L S S три, Reflex та R T X I O для швидкого та плавного завантаження ресурсів, щоб гра виглядала максимально соковито і працювала максимально плавно на відеокартах R T X. Наскільки новий проєкт відрізняється від оригіналу дві тисячі четвертого року, можна побачити у трейлері. Наприклад, зразу кидається в очі, як зросла якість текстур та об'єктів, Розробники говорять, що тільки геометричних деталей у костюма головного героя стало у двадцять разів більше, ніж у оригіналі. Автори зазначили, що кожне джерело світла відбивається від сцени та відкидає реалістичні тіні. Half-Life два R T X знаходиться на ранній стадії розробки, тому поки що про дату виходу не йдеться. Пранк вийшов із-під контролю, бо мені так здається, що Джефа Кейлі переслідують тролі. Так, у підлітка троля з The Game Awards, який разом злився з розробниками Elden Ring і ніс якусь нісенітницю про Біла Клінтона, з'явилися послідовники. На самому початку презентації на сцену вибіг незрозумілий чувак, який перервав Джефа Кейлі, заявивши щось типу «Білл Клінтон теж хоче пограти в G T A шість», а потім додав, що й сам хоче зіграти в G T A шість. Після цього його вивели зі сцени. Таку крінжуху не оцінив ні ведучий, ні глядачі в залі, але глядачів трансляції це трішки розвеселило. Зважаючи на те, що вихід Starfield вже не за горами, композитор Starfield Інон Зур одразу створив потрібний настрій, з'явившись на сцені, щоб зіграти один з треків, а новий live-трейлер продемонстрував, що таке справжня космічна пригода. І все це під дуже повільну кавер-версію легендарного Rocketman. А поява легендарного геймдизайнера Тода Говарда затьмарила навіть вихід тролів, які вимагали G T A шість. Тод коротко розказав, що саме пропонує гра. Нагадаю, що гравцям буде доступна величезна кількість можливостей, безліч ігрових систем і механік, а також тисяча планет, різні способи проходження сюжетки і варіанти вирішення завдань. До речі, підпишіть також петицію про додавання української локалізації тексту в Starfield. Посилання буде в описі. Якщо ви пропустили попередні бета-версії The First Descendant південнокорейського шутера від третьої особи з рольовими елементами, у нас для вас хороші новини. Nexon оголосила, що ще одне тестування гри стартує у вересні з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте число. Продюсер гри повідомив, що у беті будуть представлені тринадцять персонажів, дев'ять рейдів з босами, місії різних типів, новий пролог та перероблена система розвитку бійців. Будуть широкі можливості з кастомізації персонажа, кооператив на чотирьох, безліч амуніції та зброї. На консолях поточного покоління можна перемикатися між режимами продуктивності з апскейлом і шістдесят F P S та режимом якості в чотири ка та тридцять F P S. Крім того, студія продемонструвала більше геймплею під час цього івенту, а відповідний трейлер поєднав вражаючі сцени баталій з розкішними сінематіками, створеними Unreal Engine п'ять. Як пише синопсис, гравцям належить керувати так званими нащадками, які успадкували потужні здібності, та боротися із загарбниками, захищаючи людей. Вийде гра на П К, P S п'ять, P S чотири, Xbox Series та Xbox One.
Показали геймплей ще однієї глобальної стратегії Ara History Untold від Oxide Games. Ролик присвячений будівництву міст і битві двох армій. Розробники обіцяють різні цікаві механіки та живий світ, який реагуватиме на дії гравця під час проходження. Нації представлятимуть не лише видатні політики, а й діячі культури. Відмічу, що у команді дуже багато розробників, які працювали над п'ятою частиною Civilization. На жаль, стратегія досі не має дати релізу. Sonic Superstars нарешті має дату виходу – сімнадцяте жовтня. Ні, ну а що? Цей місяць ще недостатньо зайнятий, продовжуємо пхати туди релізи. Sonic Superstars – це чарівна ретроспектива класичних ігор про Соніка, але з більш сучасною графікою, що дозволяє вам грати за легендарного їжачка в той час, як ваші друзі приєднуються до веселощів разом у ролі Тейлза, Наклза та Емі Роуз. Також у грі будуть онлайнові битви усі проти всіх. Після демонстрації прев'ю-версії розробники Black Myth Wukong показали свіжий трейлер гри. Він демонструє безголового музиканта, міфічних монстрів, швидкий та адреналіновий екшен, який поєднує естетику класичного китайського твору «Подорож на захід», вплив чисельних соулс-лайків та епічну битву короля мавп Сунь Вукуна з новими страшенними ворогами і нарешті неймовірну графіку на п'ятому Анрілі. Дата релізу запланована на літо наступного року. Розробники Supermassive Games представили дебютний трейлер Little Nightmares три, в якій вперше з'явиться дуже важлива механіка. У центрі історії довгоочікуваного проходження все ще буде два протагоністи, які мають пережити жахи та вибратися з моторошного місця Некрополь, небезпечного світу ілюзій і тіней, щоб уникнути страшної небезпеки. За словами розробників, ключовими якостями для виживання стануть сміливість, кмітливість та фантазія. Цього разу ви зможете вирушити у моторошну пригоду не тільки самостійно, але й з другом в онлайн-кооперативі. Перший персонаж Лоу озброєний луком, а герой Елон гайковим ключем. Реліз гри відбудеться у наступному році на П К, Xbox One, Xbox Series, P S чотири, P S п'ять та Switch. Ед Бун представив новий трейлер Mortal Kombat один. У ролику можна побачити багато старих знайомих, кілька нових облич та епічні битви між персонажами. Крім мордобою, у ролику показали і cinematic сцени. Перший новий перс – Сіндел, імператриця зовнішнього світу, яка б'ється за сім'ю та імперію, використовуючи левітацію, крик і навіть волосся. Другий новий боєць – генерал Шао, він же Шао Кан, який у всесвіті перезапуску очолює армію зовнішнього світу. У бою Шао покладається на грубу силу та залізну волю. Нагадаю, реліз відбудеться дев'ятнадцятого вересня.
Вийшов свіжий і дуже красивий трейлер Lords of the Fallen. Він був присвячений сюжетній складовій. Останній трейлер цілком передає унікальну похмуру атмосферу гри, а також демонструє різні локації світів. Гравці будуть вчитися на своїх помилках, перш ніж знайти підхід до кожного ворога. Вам доведеться застосовувати різні види магічних атак, які поєднуються з різною зброєю та парируванням. Тут також можна буде скидати ворогів у прірву, але варто зазначити, що це працює лише з невеликими противниками. Реліз запланований на тринадцяте жовтня для П К, P S п'ять та Xbox Series. Crimson Desert анонсували ще три роки тому, і після цього студія-розробник зберігала мовчання. Але все змінилося цього разу, бо нам продемонстрували новий трейлер екшен R P G і її головного героя Кліфа, який розслідує дивні явища. У геймплейному deep dive і було показано кілька занять, в яких можуть взяти участь гравці, огляд бойової системи та кілька міні-ігор. Ось про що йдеться в описі. Континент Пайвел – середньовічний фантастичний світ, який погряз у війнах. На ньому співіснують красиві пейзажі і жорстокість. На мить забудьте про реальний світ і пориньте у світ Пайвела, де розгортається боротьба за виживання. Спочатку Crimson Desert замислювалася як M M O R P G, але в процесі розробки Pearl Abyss вирішила перетворити її на мультиплатформений пригодницький екшен для мас-маркету. Нам обіцяють захоплюючу сюжетну лінію та якісний геймплей з безліччю відточених механік. Гра дебютує одночасно по всьому світу. Амбітна гра з масштабним відкритим світом створюється на рушію нового покоління Black Space. Remedy представила новий геймплейний ролик Alan Wake два, в якому показали як cinematic сцени, так і свіжі кадри ігрового процесу. Розробники відзначають, що кінематографічні епізоди з'являтимуться в різних місцях, включаючи подібність голограм, що випливають під час проходження. І таких фрагментів підготували для гри багато. Відео розповідає про події гри, які відбуваються через тринадцять років після зникнення Вейка. До речі, нам вперше демонструються кадри геймплею з Вейком. Алан бореться з демонами в прямому і переносному значенні в темному місці, де він перебуває в пастці понад десять років. Тим часом Сага, агент Ф Б Р, якого відправили до Брайт Фолсу, штат Вашингтон, для розслідування серії ритуальних вбивств. Вона шукає рукопис Вейка, хоча він сам не пам'ятає, що писав його. Фанати змогли виявити різні посилання до інших ігор Remedy. Одним із прикладів є постер відсилання до персонажів із Control. А якщо звернути увагу на двері в офісі Вейка, можна впізнати певний символ із D L C Control Ave.
Сем Лейк розкрив деякі деталі гри. Для створення атмосфери Нью-Йорка Remedy надихалася класичними фільмами Мартіна Скорсезе. Тут завжди темно і завжди дощ, на стінах графіті, а на вулицях розкидане сміття. Коротше кажучи, це місце, яке давить і пригнічує. Також відос натякає на присутність двійника Алана. Але Лейк поки що мовчить про якісь деталі, але фанати обговорюють можливу появу містера Скретча із American Nightmare. Також за передзамовлення публіка отримає кілька скінів і зброю. Реліз очікується двадцять сьомого жовтня. Killing Floor три пофарбує ваш екран у криваво-червоний колір, і все завдяки своєму трейлеру в стилі Doom. Гравцям показали монстрів, проти яких нам прийдеться битися в команді. Гра, очевидно, стала похмурішою. Автори говорять, що тепер акцент буде зосереджений на сюжеті та наративі, але в іншому вона залишиться тим самим Killing Floor. Гравці все ще об'єднуються в кооперативі в команду з шести персон. Це дозволить ефективно відбиватися від хвиль тварюк. За сюжетом події розгортаються у дві тисячі дев'яносто першому році, коли корпорація Horizon Biotech вирішила створити армію чудовиськ. У новому хорор-бойовику нам випаде роль одного із групи Nightfall, який по ходу проходження відкриватиме навички та обзаведеться арсеналом зброї. Здається, нас чекає футуристичний сеттінг, повний зедів, пронизаних кібераугментаціями. У короткому тизері було показано не так багато, але Killing Floor три точно вийде на Xbox Series, пі ес п'ять та П К. дві тисячі двадцять третій став для фанатів файтингів справжнім чудом, і Bandai Namco вирішили, що не треба зупинятися. Вже наступного року вас чекає нова порція кулачних боїв, цього разу в Tekken вісім, який вийде двадцять шостого січня на П К, P S п'ять та Xbox Series. А в новому трейлері розробники продемонстрували сінглплеєрний режим і бійців. Серед особливостей файтингу фігурують тридцять два грабельні бійці, початок нової саги світу та пітні заруби. За придбання різних видань дадуть скіни для бійців. Також у грі буде режим Arcade Quest, де можна створити та кастомізувати свого власного персонажа, буквально як і в шостій частині Street Fighter. Новий трейлер Assassin's Creed Mirage продемонстрував, наскільки далеко пішли Ubisoft, щоб створити автентичну пригодницьку гру на Близькому Сході. Повністю озвучений арабською мовою геймплейний ролик показав розмову між головним героєм Басимом та його супутницею Рошан, коли вони досліджують стародавню версію Багдада. Коли девелопери створювали Багдад, залучали істориків, археологів та експертів з арабського світу, бо хотіли позбавитися стереотипів. Тепер гравці можуть побачити та почути результати цієї праці. Міраж побачимо п'ятого жовтня.
Задовго до свого релізу у листопаді відбулася світова прем'єра геймплею сінглплеєрної кампанії Call of Duty Modern Warfare три. Сетінг поверне вас до Верданська із оригінальної Warzone. У новому відосі показано першу місію третьої частини під назвою Операція шістсот двадцять сім і демонстрація того, як гравці будуть здійснювати нічний рейд на в'язницю суворого режиму. Власне, це і є ремейк легендарної місії про проникнення в ГУЛАГ, де заліг головний гівнюк. Дія починається у Кастовіанському морі на підводному човні, звідки команда Альфа під покровом ночі атакує ворожий комплекс. Використовуючи окуляри нічного бачення, гравець пробирається глибше в комплекс. Потужний вибух знаменує початок бою. Через тунелі команда Альфа потрапляє у надра тюремного комплексу. Відео закінчується вибиттям дверей і лише розпалює інтригу. Надсучасні військові гаджети, буйні в'язні, які прагнуть затіяти бійку, та втеча з в'язниці врешті-решт створюють повний хаос, де стелс дуже швидко перетворюється на криваву бійню. За сюжетом Task Force сто сорок один на чолі з капітаном Прайсом належить кинути виклик московському мальчику Макарову, який становить глобальну загрозу. Ця сюжетна місія, до речі, виглядає просто чудово і дуже кінематографічно. Нагадаю, що гравцю дадуть на вибір звичайний режим і варіативний режим проходження, де гравці отримають певну свободу для проходження за стелсом або у відкриту. Також розробники обіцяють великий зомбі-режим із найбільшою за всю історію гри картою. На жаль, у мультиплеєрі буде мало нового контенту. Modern Warfare три отримає шістнадцять карт із класичної Modern Warfare два і лише кілька нових локацій. Офіційна демонстрація мультиплеєра запланована на п'яте жовтня. Власники PlayStation, які замовили нову колду, зможуть випробувати її шостого-сьомого жовтня, а восьмого-десятого жовтня доступ до бета-тестування шутера буде відкритий для всіх власників консолі Sony. На П К і Xbox бета з'явиться дванадцятого жовтня для власників попереднього замовлення, а чотирнадцятого-шістнадцятого пройде кросплатформовий тест. Реліз відбудеться десятого листопада. C D P R представила новий трейлер великого доповнення Phantom Liberty для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. У відосі представили усі нові можливості, які з'являться у патчі Cyberpunk два крапка нуль і аддоні. Хоча й з іншого боку, більша частина з цих механік мала бути присутньою в грі ще на релізі. Значна частина нових механік буде безкоштовною для власників базової версії Кіберпанку. Отже, розробники обіцяють повністю оновлений геймплей. По-перше, у Phantom Liberty з'явиться абсолютно нове дерево здібностей біочіпа Джонні Сільверхенда, так зване Relic Skill Tree. Гравці отримають широкий вибір потужних умінь для створення унікального білду. На жаль, саме ці вміння отримають лише власники доповнення, бо це зав'язано безпосередньо з сюжетом.
Система перків була перероблена з нуля, також перепрацювання зазнала механіка кіберимплантів. Було підвищено максимальний рівень, у грі з'явиться система буквально нескінченних динамічних подій та місій і покращений штучний інтелект ворогів. Звичайно, будуть погоні з переробленою і розумнішою поліцією. До речі, якщо ваш рівень розшуку досягне максимуму, то на вас будуть полювати Макс Так. Загалом правоохоронці діють більш злагоджено і реалістично. Також у кіберпадлі з'являться покращення, нові фічі, які стосуються транспорту. Наприклад, будуть бої на транспортних засобах, а деякі тачки будуть обладнані вбудованим озброєнням типу кулеметів, ракетниць, щоб влаштовувати дорожні бої. Крім того, гравців чекають десяток нових тачок, а у деяких буде дистанційне керування. Автори також підготували десятки нових сюжетних квестів, як у Найт-Сіті, так і на новому небезпечному районі Псарні. З патчем з'явиться понад сто нових предметів, аугментація, зброя та одяг. Майже напевно нові місії, локації та сюжетний контент будуть доступні лише у Phantom Liberty, тоді як зміни в геймплеї, боях та штучному інтелекті будуть універсальними, крім дерева реліктів. Усі ці нововведення, включаючи D L S S три крапка п'ять, вийдуть безкоштовно окремо від доповнення. Їх додадуть з великим патчем два крапка нуль. Скоріше за все, патч вийде перед релізом Phantom Liberty. Відмічу, що покращення з'являться лише на П К та консолях поточного покоління. Реліз D L C відбудеться двадцять шостого вересня. G S C не показала трейлер STALKER два, але привезла грабельний білд на Gamescom. Тим часом у Твіттері та на Reddit вже почали з'являтися перші враження від п'ятнадцятихвилинної демки. Погравші говорять, м'яко кажучи, різне. Але блогер з ніком Боксенбергер написав кардинально протилежне. Цитата: «Щойно пограв у STALKER два. Визнаю, що я вражений. Виглядає все феноменально. Вважаю, що багато хто недооцінює гру, і вона буде приголомшливою». Інші відгуки були більш стримані, а деякі налаштовані, якщо дозволите, песимістично. Особливо стосовно виходу гри цього року. Відмічають, що атмосфера прекрасно реалізована і з цим немає проблем, проте білд є доволі сирим, має графічні баги. А графон не такий класний, як у трейлерах, але з іншого боку у грі є шикарна атмосфера. Про це розповів редактор польського видання сі ді Action. Стрімер Arcade Bulls пише, що були баги з рослинністю і різного роду помилки з катсценами, а ен пі сі застрягали в уламках. Також він відмічає досить слабкий штучний інтелект, мовляв, у перших частинах було краще. Хоча й додав, що не побачив нічого такого, що не можна було швидко виправити. На відміну від стрімера, журналіст сайту ай джі ен говорить, що штучний інтелект розумний, а фанати Сталкера скоріше за все будуть щасливими пограти в проект. Журналіст із чеського сайту Vortex говорить, що демка була дуже короткою, і якщо дивитися на технічну сторону, то гра не вийде цього року, але його вразив красивий, деталізований, депресивний, постапокаліптичний світ, повний різних активностей і досліджень.
Але графіка не схожа на те, що показували в трейлерах. Журналісти резюмують, що дуже чекають проект. Також будемо чекати більш розгорнутої оцінки від преси. Stalker два покажуть вже днями. Хоча Філ Спенсер впевнений у грі майже на всі сто. За словами Спенсера, зараз розробники наносять останні штрихи. Цитата: «Команда Stalker два дуже для мене важлива. Я хвилююся через все, що їм довелося пережити. Зараз вони мають на руках повністю грабельний проект, і це просто фантастика. Вчора мені довелося провести час у другому Сталкері, і гра виглядає чудово. Розробники буквально завантажують нову збірку, вносять останні штрихи в їхню гру, поки я сиджу і граю. Дивовижна історія». І останнє, але найважливіше. Так, згідно з прес-кітом, опублікованим на офіційному сайті гри, проект можуть перенести на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого, тобто гра вийде з січня до березня наступного року. Скоріше за все, про перенесення оголосять вже скоро, бо все ж таки навряд чи це якась помилка. Якщо врахувати, що гра планувалась до виходу в грудні, то виходить, що за оптимістичним прогнозом і офіційним прес-релізом джі ес сі перенесуть Stalker два як мінімум на місяць-два, що в цілому непогано, враховуючи відгуки погравших. Ми, як фанати серії, все-таки налаштовані позитивно, як мінімум надіємось на якісний проект, тому краще перенос, ніж сира і недороблена до пуття гра, яка не виправдає очікування. Напишіть, що думаєте про все це в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.